Всім привіт! Ви на каналі магазину PEREVAL. Сьогодні ми розглянемо термоси харчові фірми Трамп. Їх бувають два види. Ті, що йдуть без чохла, ось такі. Вони йдуть просто в такій коробочці. І ті, що йдуть зразу з чохлом. Спочатку давайте про цей, що без е, чохла. Він буває в трьох е, літражах. Це нуль п'ять, літровий та нуль сім. Що в ньому таке є? По-перше, це ось ця кришка, котра і горнятко. З нього можна їсти. Далі в нас є пробка, котра з клапаном. Коли їжа охолоджується, натискаєте, щоб тиск порівнявся, і відкриваєте. Тому що якщо без цього клапану, інколи буває так, що затискає так, що відкрити, ну, майже неможливо. Потім є колба, вона з двома стінками. Між стінок є вакуум, і за рахунок цього термос тримає тепло чи холод. Як перевіряти цей вакуум? Дивіться, наливаєте сюди кип'яток, закриваєте, зачекаєте хвилин десять. Але е, дивіться, коли чекаєте чи е, налили кип'яток, не кладіть біля чайнику, не кладіть біля батареї, не кладіть на сонце, там, де ну, влітку, коли тридцять п'ять градусів. Тому що метал, він вбирає в себе тепло і термос дуже швидко нагрівається. Отже, зачекали десять хвилин і ось так можете до щоки чи просто руками тримаєте. Якщо ось ця поверхня, сама колба, там де між стінками вакуум, холодна, температура наружного повітря, термос буде добре тримати, так як заявлено на упаковці. Це, наприклад, через шість годин сімдесят градусів. Це літровий. На кожній упаковці це все написано. Ви перевірили, що термос гарний. А який він буде, якщо бракований? Наприклад, ви налили кип'яток, зачекали десять хвилин, тримаєте, а він як залізна кружка, коли налієте кип'яток, не можна взятись. Так, ось тоді він бракований, дзвоните нам, і ми за свій рахунок його обмінюємо. До речі, ось ця поверхня до горнятка, до кришки, вона не гріється.
А ось тут сама горнятко і пробка, і там, де звуження йде, воно може грітися, це нормально, у всіх термосах воно нагрівається. Ну, все гарно миється, тут силіконова прокладка, вона знімається, миється, знову назад вставляється, але запам'ятайте, як ви це робили, щоб потім не поставили там які, якимось іншим боком. Далі, у нас є до них чохли. Нагадую, чохли не йдуть у комплекті. Чохлів є також два види, навіть три. Є рідні трампівські, котрі вони роблять. Є наші двох типів. Ось такі і ось такі. Тепер почнемо з чохлів, котрі наші ось такі. Давайте я приберу термос, щоб він не заважав. Дивіться, тут є два вушки такі, полукільця, щоб ось таку ручку через плече на карабінчиках під'єднати. Далі е- блискавка Y K K. Це, ну, і най, най, найкраща блискавка з тих, що є на ринку в доступі, ну, на мій е, погляд. Е, всередині фліс, зверху кордюра. Ось така дуже зручна ручка. До речі, е, подивіться, що він е, підігнаний під термос. Не потрібно його діставати. Ви поклали, зразу відкрили. Можете, в принципі, ось сюди поставити. Якщо немає куди, воно буде триматися. Далі у нас є такий оновлений чехол. Він трошки дорожчий, але тут по периметру ремінна лента з шагом прострочена, кордюра зроблена, це матеріал найміцніший. І всередині вже не фліс. Тут більш такий слизький матеріал, поліестер, надійний, класний. Що ще цікаво в цьому чохлі ми зробили ось такий мішечок саме для складної, ну в даному випадку там виделка чи ложка. Цей мішечок ви можете взяти окремо з собою, якщо вам потрібна ложка і щоб вона не бруднилася. Тут є всі зручні елементи, щоб його підвісити. І є ліпучка, щоб вона добре трималась в цій, в цьому клапані на цьому чохлі. Дивіться, ця ложка продається окремо, вона не входить до комплекту. До комплекту входить ремінець через плече. Трампівський чохол, їхній з написом Трамп, для цих же ж термосів. Цей чохол не підігнаний під термос, він підігнаний тільки під висоту термосу. І тому, якщо його використовувати, Вам потрібно його повністю дістати. Тобто, ось, ось так потрібно. Тому що якщо ви його дістанете трошечки, ну, ви нічого не зробите, він назад залізе. Тому потрібно повністю дістати і потім з ним щось робити. Це ви, ви вже вирішуєте, як вам зручніше. Немає вушок ось цих е, напівкілець для того, щоб під'єднати е, ремінець, щоб носити через плече. Але є ось, от, ось така ручка. Наші ж чохли, вони повністю, бачите, не потрібно витягувати термос. Ось, не потрібно витягувати термос. Я на цьому. І він ось повністю можна їм користуватися. Він підігнаний під кожен термос. Що забув сказати, що в трамповському чохлі та в нашому той, що модифікований, між стінками пінка. Ось. А тут фліс, він додає е, збереження тепла. З цими термосами закінчили. Далі е, є термоси, котрі зразу з заводу йдуть в своєму чохлі. Це теж харчові термоси. Тут є невеличкий карманчик. Ось такі вони всередині з фольгою. Тут між стінками цього чохла немає пінки, є просто ось ця фольга. Далі, ось ці е, термоси, вони пофарбовані. Бувають олівкові, сині та чорні. Мені подобається ось це горнятко. Чому? Тому що воно з двойними стінками, але між стінками вакууму немає. Просто це зручно, воно не гаряче повністю. Це також повністю не гаряче. Чому? Тому що тут всередині, це від цього термосу, тут всередині пластик, а тут всередині повністю е, метал, нержавійка харчова. І за рахунок того, що двоє стінок, ви коли налили ну, там, борщ, котрий там градусів вісімдесят, вам не пече. В цьому термосі вже зразу в комплекті, він дорожчий, іде ось така ложечка. Вона доволі таки немаленька. Тут також є а, клапан, коли тиск всередині змінюється, клапан трошечки відкривається і він вирівнює тиск. Це все колба, між стінками вакуум. На харчові термоса Трамп рік гарантії. Це вказано на упаковці. Я раджу перед тим, як використовувати термос, обдати його окропом і саму їжу нагрівати якомога більше. Після того, як ви Обдали окропом, засипайте сюди чи заливайте їжу, котра найбільш підігріта. Наші чохли ви можете також замовити в більш яскравих кольорах, наприклад, червоний, помаранчевий чи рожевий. Це що такі, що такі, все одно. Раджу обидва цих термоси, обидва види. Чому? Тому що ми їх перевіряли, вони однаково тримають. Ми перевіряли без чохлів, вони однаково тримають, як заявлено ось на коробочках. Один в один градус. Мені більше подобається ось такий. І ну, якщо до нього окремо купувати чохол, це, ці чохли вони краще тримають тепло, вони зручніші, є більший вибір і вони краще виконують свою функцію. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки та вибирайте ці термоси. Ссылка на сайт буде в описі, там також є багато різних товарів. І все, дякуємо за просмотр.